Субота пам'яті праведного Лазаря, чотириденного, який лежав у гробі і вже смердів, і воскресив його Господь. Надзвичайно складно, як і про всі інші воскресіння, які розповідає Євангеліє, сина вдови Наїнської, дочки Іаїра. Складно говорити про це в наших обставинах, коли щодня нова звістка про смерть і сина, і брата, і чоловіка, і матері, і батька, і дружини, і малих дітей. Христос воскрешає і говорить сестрі Лазаря: хто вірує в мене, навіть якщо і помре, воскресне. Коли він вперше сказав їй, що воскресне брат твій, вона сказала: знаю, Господи, воскресне в останній день. В останній день існування цього світу всі воскреснуть і постануть перед Богом. І буде нова земля, нове небо. В останній день воскреснуть всі.
Як нам бути з найдорожчою людиною, яка пішла з цього життя? І так, і інакше, по-різному. Хтось, як і завжди, через хворобу, але тепер всі хвороби загострилися, ми знаємо, добре? Хтось наглою, раптовою смертю, а хтось в муках. Як нам бути з найдорожчими, що пішли від нас? Ми знаємо, поза всяким сумнівом, що якщо воскреснуть, то в останній день їх не торкнеться те, про що розповідається в Євангелії, і коли йдеться про воскресіння Лазаря, і коли про дочку Іаїра, і про сина вдови. Наших це не торкнеться. Отже, чекати нам останнього дня, скільки триватиме це чекання, ніхто не знає. Ми залишаємося в самотності, в темряві. Ні, часом охоплює серце таке пристрасне бажання воскресіння для рідної людини, що криком кричить душа і просить, і каже: мені байдуже до законів природи. Мені байдуже, скільки він у гробі, і байдуже, що смердить. Поверніть його живого. А це неможливо.
Про що ж ті слова, які говорить нам Спаситель, звертаючись до сестер праведного Лазаря? Той, хто вірує в мене, якщо й помре, оживе. Якщо не лише про останній день. Ми розуміємо, що про останній день це безумовно так, помре, оживе, в останній день воскресне, само собою. Ще про що? Я думаю, що про нас, тих, хто чекають цього останнього дня з нетерпінням. Про нас. Бо разом з близькою людиною ми помираємо. І це не метафора, це не образ. Все наше єство помирає. І душа помирає, і всі почуття помирають разом з тим, хто пішов. І от тут нам треба почути ці слова Спасителя. Хто вірує в мене, якщо й помре, воскресне. Воскреснути після втрати найдорожчого, насправді, це наш обов'язок. Бо ми повинні підтримувати життя, щоб воно тривало, щоб не припинилось. Ми повинні йти тою самою дорогою, що прокладали близькі нам люди. І не зупинятись. Ми повинні виконувати свій обов'язок і діяти В пам'ять про них, утверджуючи ті найвищі цінності, які ми тепер, лише тепер, ну, будемо чесними, найбільше ми бачимо в людині тільки тоді, коли вона пішла від нас. Це гірка правда, але це правда. Вся сутність розкривається, вся глибина і велич, і вся значущість, все відкривається нам тільки тоді, коли ми втрачаємо. До того ми живемо і дихаємо повітрям, і не помічаємо, як дихаємо. А потім виявляється, що нам перекрили дихання. І дихати нема чим. Наш обов'язок – не дати зруйнувати нас, наші душі і наше життя нашим втратам. Нехай не торжествує ворог роду людського, отой апокаліптичний звір, який хоче загибелі всім. Нехай не торжествує. Ми продовжуємо життя. Спочатку, затиснувши серце і тримаючи з усіх сил душу, щоб не відлетіла. Але ми повинні воскреснути. Ми повинні вірити в Бога, який воскрес і для якого воскресіння є наступним словом після смерті. Це надзвичайно суттєво пам'ятати. Після смерті Господнє Слово. Це слово про Воскресіння. І перебуваючи на землі, ми помираємо і воскресаємо. І якщо ми будемо здатні на це, то й в майбутньому житті воскреснемо. І в останній день воскреснемо. І це запорука нашої зустрічі з тими, кого нема з нами. Хай Бог благословить. Амінь.